Всім привіт! Ось так ми квітуємо на сонечку, переливаємося барвами. Кольорів дуже багато, всі різні. Хтось яскравіший, хтось ніжніший, блідніший. Але кожен по-своєму дуже красивий і особливий. Запишу невеличке відео, порівняю кілька квіточок, кілька сортів у порівнянні зроблю зараз, вам покажу, маю вже нові розквіти. Ось такий формат зроблю. На першому фоні це у нас Cherry Bomb. І перша, і друга. Ось таку я вже мала давно. Вона в мене вже не перший раз квітує. Я її дуже задоволена. Хоч по ціні ці два варіанти відрізняються. Це є дорожчий варіант, це дешевший. Але, як на мене, то вони не уступають. Сорт безпроблемний, не потрібно якихось особливих умов. Квітує постійно, дуже довго, дорощує і квітоноси, і бокові гілочки. Квіти такі тверді на дотик. І вони дуже довгий час тримають свій колір, не вигорають. У нічний, вечірній, при вечірньому освітленні вони навіть такі, як стигла вишня, темний такий колір, темний, густий, я б сказала, навіть в порівнянні. І ось ця красуня. Ну, вона відрізняється своїми крильцями, вже відразу видно. Більш такі жовті прожилки має по пелюсткам. І так кружевна така у неї оці метелики, ці крильця. Бачите, вони, якщо їх так дивитися, то вони більш такі повітряні, легкі, а в цієї інша форма, більш гострі. Проте вони мені обидві подобаються. Я обидві поки що буду мати в своїй колекції. Красиві вишеньки. Думаю, що ця також має пишненько квітувати, рясненько, як і попередня.
Наступною покажу вам ось такого пілорчика Pink Princess. Це відкриття для мене ця квіточка, тому що вона, подивіться на неї, подивіться на цей колір бутона і подивіться на цю красу. На сонці вона дуже гарнесенька, вона і без сонця гарнесенька, просто її на фото дуже складно зловити. Не можу, вже декілька разів пробувала і з різним освітленням, проте всю красу на фото, мені здається, зловити важко. Такий ніжний колір пелюсточок і оці складені ніби коронкою всередину, із такою гарячою жовтою серединкою сонячною. Красунька. Сорт специфічний, тому що видає зачасту квітоніс із точки росту, так і в мене сталося. Але сама рослинка здорова, там коріннячко в неї вистачає, товсте, зелене. От. Я надію, що дасть мені дитинча. Я там бачила, ще є одна почка, можливо, спробую потепліє намастити її, щоб все-таки лишити його в колекції. Не схожий, нема з чим порівняти таку красу. Наступними покажу вам ось такі рожеві мадмазельки. Але я чомусь відразу зраділа, що ніби метелик, чудово. Але ось ця квіточка вже друга, бачите, не 100% мутація. Сама квіточка цікава. Я брала її під номером 444, 3 четвірки. Ну і в мене ще один екземпляр ось на другому плані стоїть. Це під номером 504. Ну, така назва рожеві щічки. Це організатор групи, я думаю, вже свої назви трішки почіпляв, щоб можна було їх якось розбирати. Але і в цієї, як ви бачите, не 100% мутація. Бачила, дуже багато виставляють на продаж, тому що квітує квіточка без мутації. У цього сорту, видно, мутація, ну, є присутня, проте вона не є постійною, стійкою, закріпленою. От всі квіточки, я дивлюсь, у мене дві поки що розквітло, не знаю, маю чи не маю ще такі подібні. Не дивилася.
От, а ось ті, що відкрились, то так, оця більш-менш нормально ще, а друга трішки не так. Квіточка така щільна, навіть, я б сказала, воскова, не схожа на інші. І такими красивими мазками, темнішими, світлішими помережені. Квіточка, коли відкривається, то має на кінчиках пелюсток зеленуватий відтінок, а вже розквітаючи, набирає більш рожевого кольору, змінюється, ніби хамелеончик такий. Ну і при денному та нічному світлі відрізняється барвами. Хотілося б все-таки мати таку в колекції, але щоб все-таки були ж метелики. Ось такі, ніби кракозяблики не хочеться. І не туди, і не сюди. Наступні мої сонечка, яскраві, теплі, гарячі, красиві. Я вам уже показувала Дженет Бренден метелика. Ось така вона гарнюща, яскрава, цікава, гаряченна. Ну, ця 100% зі мною лишається. Просто кохання. Кажуть, що це один сорт з Патріком. Ну, якщо придивитись, то і справді так, схожа. Схожа, але ж чому ж так змінюють назви? З цими назвами просто якась путаниця виходить. Тим більше зараз дуже багато красивих нових метеликів з'являється. І кожен має по кілька назв. Якщо їх порівнювати, то вони ніби і справді однакові, але назва в кожного різна. Так, я вам показувала ось метелика Дженет, а це в мене ще з'явився ось такий триліпсик. Ну, триліпсик, я вам хочу сказати, він нічим не уступає метелику та і пілорчику. Подивіться, як красиво складені ці пелюсточки всередину, і там всередині вогник, помаранчевий вогник всередині висвічує. Якщо Патрік це те ж саме, то у мене Страйк. Метелик, пілорік і триліпсик буде. Всі три, не хочу нікого продавати, тому що вони мені подобаються. Тим більше мені подобається жовтий колір. Покажу вам ще одного свого гарячого красення. Це морквяний пиріг, морквяний торт.
У мене рослинка невелика, проблемна була. У минулому році він також квітував, я вам його показувала. Але так як його була слабенька і розеточка, і корінці, то через деякий час я квітоносик зрізала, прибрала. В цьому році він знов заквітнув. Ну, але трішки наростив, звичайно, корінців. Проте не розвивається рослинка так, як потрібно. Хочу ще постаратися його деякий час попроливати. Можливо, якась все-таки йому інфекція заважає. Спробую ще так. Тому що квіточка велика, квіточка яскрава. Ну, подібних до цього кольору у мене в колекції немає. Хочеться зберегти його. Та і трапляються вони зараз рідко. Якщо раніше вони і в ціні впали, часто були в завозах, то зараз складності. Ну і мій красень, на якого я дуже довго чекала. Котик. Якщо чесно, то не віриться, що він у мене в колекції, тому що рослина є дорогою в дорослому вигляді, щоб її придбати. Я поки що на такі рослини не дивлюсь, ну, дивлюсь, але <laughs> дозволити собі не можу. Тому цього разу вирішила спробувати з дитинчати. Але коли купуєш дитинча, то ти 100% вже ж не застрахований. Проквітне він метеликом, не проквітне, а віддати також немалу суму за дитинча, а потім отримати звичайного теж ризики. Проте дякувати. Ой, дякувати, не знаю, кому дякувати. Отримала ось таку квіточку красиву. Радію з нього просто, хай навіть дві квіточки, ну, але рослинка ось така, це розмір 1,7 я купувала. Бачите, скільки корінців він мені наростив. Він молодець у мене. Надіюсь, уже наступне його квітування буде рясненьким. Хай підростає. Ось такий котик-муркотик. Ну, на сьогодні все, мабуть. Всім гарного дня, до побачення!